Надвечір негода накрила три райони міста, зокрема Олександрівський, Комунарський та частину Вознесенівського. Деревопад пошкодив з десяток автівок, окрім того, спричинив обрив ліній електропередач та контактної мережі. Протягом ночі комунальникам спільно з рятувальниками вдалося прибрати та розпиляти близько 15 дерев. Роботи продовжились і зранку. На вулиці Поштовій вища за п'ятиповерхівку тополя впала на припарковану у дворі автівку. Власник каже, що тільки повернувся додому, заніс речі і збирався їхати далі, коли почалася негода. Розповідає, все, що залишилось від сімейної автівки, тепер можна здати на металобрухт.
Я жене говорю, пойду, пойду, наверное, перегоню, потом, ну, поеду я, мне надо. Так куда ты сейчас, когда сосед звонит, говорит, вот так, а у меня окна на ту сторону, я и не видел. Говорит, что тополь упал прямо на машину.
Ще одне дерево впало на автівки у дворі на вулиці Українській. Найбільш суттєві ушкодження отримав дах «Фольксвагена».
На сьогодні домовилися з краном, але власник все ж замовив ще й евакуатора, який нам допоміг, припідняв дерево, щоб можна було вбрати автівку, щоб ми надалі її не пошкодити. Зараз опустив її дерево на землю, і хлопці працюють по розпиловці дерева, щоб убрати з проїжджої частини. Два відділення працює на даний час. Ми зараз тут, хлопці поїхали далі по адресах надавати допомогу.
Більшість робіт по місту виконали ще вночі. Елуашівці розчистили від мулу та каміння ділянки доріг, по яких стікали великі потоки води. Зеленбуд та Титан вивозили розпиляні дерева. На прибудинкових територіях працювали представники муніципальної аварійної служби.
Дуже багато автівок постраждало наших містян, тому сьогодні ще допрацьовують великі дерева, розпилюють, все ліквідують. Так що задіяні всі комунальні підприємства, складені ще в минулому тижні оперативні бригади, які працюють і вдень, і вночі. На жаль, були проблеми з тим, що комендантська година, але зранку вже всі працюють, контактні лінії, мережа, все відпрацьовуємо для того, щоб швиденько ліквідувати наслідки.
Станом на ранок роботи з ліквідації наслідків негоди ще тривали. Завершити їх та підрахувати загальні збитки планують вже найближчим часом. Артур Туркін, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.